Європейська комісія у дві тисячі двадцять шостому році підготує юридичне рішення про повернення Польщею дев'яносто одного мільйона євро, виділеного з фондів Є С на закупівлю генераторів для України за попередньої влади права і справедливості. Це така партія. Європейський офіс по боротьбі з шахрайством оголосив, що завершив розслідування та рекомендував стягнути понад дев'яносто один мільйон євро, які мали бути використані для закупівлі та доставки в Україну генераторів. Європейські посадовці також стверджують, розслідування виявило серед іншого завищення цін, відсутність конкуренції та неправомірні переваги, надані певним підрядникам. Європейська комісія підписала угоду з урядовим агентством стратегічних резервів про фінансування на суму понад сто чотирнадцять мільйонів євро з терміном реалізації проєкту до вересня дві тисячі двадцять шостого року. Тому лише у двадцять шостому році і буде підготовлено звіт із зазначенням наслідків фінансових зловживань. Це стане основою для конкретного правового рішення Єврокомісії щодо повернення грошей Польщею. Потім Європейська комісія надасть конкретні терміни платежу.